Пока.
І всім привіт! З вами Безім'янник. Ми граємо Doors. Хеллоуін обновлення. Попробуємо пройти моїй сестрі Doors, щоб в неї наконец-то можна було поіграти з модифікаторами зі мною.
Мяу. Мяу. Ти знаєш свою роботу, да?
От. Чого в тебе завжди попадаються именно двері, така, де лут, а в мене именно підвал завжди?
Ти знаєш свою роботу, де ти дівся?
Я знаю, я подвальник.
Ну давай.
Подвальна криса.
Давай, давай.
Даю, даю. Я зараз тебе отмичкою вскрою.
Та я побігла далі.
А ну, стоять! Стоять! Віддай сало! Ти з головами не розплатилась.
Яка там дверь була?
Не знаю, моя ця точно.
Що там?
Тут пусто.
Ти там дверки трошки запоминай. Одинадцять, дванадцять.
Одинадцять. Знаєш роботу?
Раш или не раш?
Да, Раш. А я в лутовій посидів, я не ховався.
М, Де ти там? Я тебе потеряла.
Зараз я лазю тут лутаюсь. Ти мене знайшла, ні?
М-м.
Ти вже по слі... слідущу комнату пішла.
М-м. Тут раш відкрив, я біжу в следующую комнату теж шукаю.
Я тільки що тебе бачив, і ти не, ти не пропала.
Я в чотирнадцятій.
чотирнадцять, от бачу, бачу, бачу.
Ну, тут п'ятнадцяте світло, я тут. Я якусь конфетку знайшла, я буду конфетки, коротше, збирати, а тобі видавати. А ти будеш думати, їсти чи не їсти.
Добре.
Для... У сестри завжди все отравлено, не, пере... не переживай.
Як ти думаєш, де ключ?
Вся дверь неправильна, яка.
Нашла ключ, Ір?
Е, поки що ні. Тут пластир є, тобі треба пластир.
М. На, у мене коцнуте життя.
Заходь сюди, там відкритий ящик.
А дивно, а чого в мене коцнуте? Я ж вроді ніде не коцався. Ні, серця на місці, нібито повні. Странно. Ця?
Не знаю. Угадала. Ой, ні, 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 ні.
Тут все одно мало було, у мене тільки ж.
Конфетки дати?
М? Давай.
Пригощайся, мій любимий братик. Трава, вниз. Та ё.
Hard candy.
Ну ладно, буває. Іди.
О, тепер я можу бігати, і в мене деньги появляються. Мені треба наматувати круги, у мене деньги копляться, коли я бігаю. Наматуємо круги, наматуємо круги, наматуємо круги.
Яка це конфетка була?
А я не знаю.
Це остання, да?
А, це був ананасик якийсь желейний.
It can... Moment.
Вона, коли я бігаю, до мене копляться денюжки.
Іди сюди.
Та подожди, я деньги наматую круги, наматую круги, наматую круги, наматую.
Я тебе поняла. Сьогодні я шахтерник.
Все, закінчувалось.
Іди, відкривай.
А ти тут, тут повністю к- комнату одну не залутала.
Я потерялась.
Найди, найди рычаг, ти шахтер. Ти така моя любима сестричка, ти мені денег скільки намотала. Ой, я конфету нашов, ти тут пропустила.
Найди мені тепер таку саму конфету, мені треба бабла побільше.
Я знаю, я нашов уже.
Це синій мішка був.
Да. Ні, це не синій мішка, це, це була чуть інша. Я йду, що ти лазиш там? На! На конфету, я нашов цю.
Серега, ти думаєш, я дурна?
Та ні, вона вкусна, попробуй, желейка.
Я вже не раз її їла.
І що случалось?
Отмички випадали, на собирай, мені не надо.
Е, в мене три тепер.
У мене теж.
Ця конфета е, така зла, тому що це сік.
Я знаю.
Це конфета, яку
М, Я місяць знайшла.
обмотав сік. Слухай, Ір, мені кажеться, що я на запах чую ключ.
Ой.
Я...
Серце. У мене приступ. У мене приступ.
А я ключ ще знаю де.
У мене приступ. У мене приступ. М.
Если кто-то умрет, то я можу з вами.
Мене, мене крутить. Я вісімнадцять йду, коротше, і по барабану.
Так я у мене був ключ від вісімнадцятої.
Моя очередь.
Це моя очередь лутатись. Ладно, лутайся. Я желейного мішку знайшов синього. Если кто-то умрет, то я е, можу з вами кого?
Де конфетки? Мені надо конфетка.
Кого е, я можу з вами?
Сережа, давай так, молимось, щоб я не померла. Добре?
Я не можу зараз. Мені Платон пише, а я граю.
І що? Все поздно.
Він пише, що може з нами зайти вже. Я, м, от е, я говорю йому, що вже бачу.
Та ё-моё.
Що сло- случилось?
Оранжеву закрутяну не їж.
А я вже таку знайшов Моні. Ір! Це Money Walk! Вот, вот, на, на! Money Walk! Оця конфета, яка тільки що мені дала грошей. Бігай, просто зразу бігай. Вона бачить, що гроші копляться в тебе.
Угу.
Тобі просто треба бігати. Не останавливайся. Бачиш, який я быстрый? Я можу з вами, можна. Так ми вже в ігрі, я йому не можу відповісти, тому що якщо я зараз е, вийду в Viber, так е, він е, мене зразу з ігри вилете. Хоча заради друга, Ір. Мож...
Не їж.
А тут е, ігра, якщо виходиш е, на главний екран, так воно зразу тебе виганяє.
Ну, е, воно через тільки. Зараз я йому напишу все-таки. Пожертвую.
Ти що? Мене киданув?
Плата.
Розводняк уже.
Сейчас нет. Си. Ча-
двадцять друга ні. Там щось рішить надо.
Я скажу, що ми зараз в ігрі. Або е, Ір, вийдем. Заходь.
Ну ти издеваешься, Сереж, ми тільки почали грати.
Ір, ну що там такого?
А коли ти, я померла, і я казала, давай перезайдемо, то ти не перезаходив.
Так я мав. Ра! Що? Що ти за людина?
Я вийшла.
Подиви. Ір.
І він тебе бачив, і
Захожу, все. Платон каже, що заходить. До мене зайде, скоріш всього.
у комнату для сплетен йдемо.
А як ти зайшла? Чи до тебе заходить?
До мене заходь.
Добре.
Я на тебе нашла. Маску Джека.
Тебе нема робоксів. Я создаю комнату на трьох, е, яка тільки для друзів.
Як тобі цей хрестик мені йде?
Покажи. Да, красиво. Дуже підходить.
А він є? Він в ігру зайшов ще?
Зараз узнаємо. Плата, ти де я напишу.
Він ще не зайшов, виходь. Я вийшла.
Угу.
Я, короче, подожди, я поки не зайду, я, наверное, маску вдіну. Маска Джека нормально мені пойдет?
Да.
Я, короче, все надіваю.
А як ти можеш надівати, якщо це ще?
А тут зверху є пару безплатних.
Да?
Либо стоп, може.
Тімоті можна надіти, Сіка, Глазік. Мгм.
Ну, я ж казала.
Три безплатних.
Та ні, тут далі є.
Де не бачу.
Дивись, скільки я на- нарядилась на себе. Там нижче гортай, то все безплатно.
О. Да. Це лучша игра. Ух. Маску Джека. Наушник, фігура. Маску маски. Крила. Рот Раша. Хрест Ель Гобліно, нос Ель Гобліно.
Я хочу стоп вернути.
Я, короче, все надіваю.
Воно, наверное, потім в ігрі зніметься, я не знаю. Може це так полазити.
Може. Але мені дуже нравится.
Подивись, той чебурек в чат нічого не пише.
Та ні, вроде.
Він тут. Девід Джонс ще ні разу не віддав те, що забрав. Це має значення? Ми тут у
Я вдіваю стоп, короче.
А я все знімаю, хочу зробити определенного монстра скін.
Хитрий Джек зараз з'явиться.
Де там раш? Я чисто стоп. У мене волоси знялися. М, Ти писав тут?
Я пишу тій чаплі, де він.
Немає його. У нього ж там якийсь нік Платоха или що, наверное.
Угу.
Тут на пуб була вообще никаких ніків.
Щось цієї чаплі нема ніде. Чаплінос.
Як тобі, Сереж, я лиса.
Ти лиса? М.
Да, мене волоси знялися. Я перезайду. Подивлюсь, може, він у мене в друзях є.
Окей.
Віктор якийсь є, ні, ну це не наш. У мене немає його в друзях. У мене тільки ти в друзях.
Мене трясся вхопить мама.
Я зайду к себе в скин, волосы меняю. Подожди, я волосы знімлю. Потому что вони з- заколебали. Перка. Ні.
Я так і думав. Сподіваюсь, ви можете пояснити? Що? Відсутність дисципліни на кораблі загрозлива. Як? Що? Так, пане? Пане, ви... Ви на тому світі зараз, Кеп.
Захожу, ну, а так ти где?
Я добре знаю, де я. Не сумнівайтесь. Джек Спарроу. О, Гектор. Скільки літ? Багато?
Він мені пише, що заходить, а його ніде нема.
Ти мене вбив. Та ні. О, Тіадальма, мандруєш? Ти додаєш маренню
Не вижу тебя.
Він думає, ми галюцинація.
Заходь до мене, напиши.
Я йому зараз напишу через Roblox.
Ти приплив, щоб якось врятувати одну нещасну дівицю, чи скоріше, дівицю в нещасті.
Заходи ко мне.
Одну з них. Тоді ти
Создай карту, я скрін йому скину, як за- куди нажимати.
Висновок. Тебе тут
Тут.
Карту?
Угу.
А він вміє, ми вчора грали.
Да.
А, чисто поки я тут роблю щось.